Богу.
Слава Господу!
Для слави Божої прочитаю вірш, який називається «Велич Божа». Який величний ти і славний Боже, ти все створив прекрасне і живе, твоєї величі збагнути я не можу, в красі твоїй безмірно все нове, земля, планета, що границь немає, простори світлі і нічна зоря, веселка барвами у небі грає, і водою переповнені моря, поля, луги, покриті дивним квітом, в промінні сонця золотом блистять, листочки на деревах теплим літом веселу пісню ніжно шелестять, і ластівки, що кличуть свіжу весну, і журавлі, що осінь вдаль несуть, за все подяку щиро тобі несу, у всьому є прекрасна правди суть. Мої уста не можуть вже мовчати, коли я бачу величі межу. Тебе, мій Боже, хочу величати, про Твоє ім'я людям розкажу. Ти досягнув любов'ю моє серце, Ісуса Сина Ти послав у світ, і Він помер за мене в смертнім герці, приніс життя і новий заповіт. А на Голгофі нам усім відомо, за нас текла його невинна кров. Спішу до тебе, Боже, і свідомо несу подяку за Твою любов. Амінь.
Амінь.